Держава бере на себе зобов'язання забезпечити військового ветерана з інвалідністю протезом.
Так, протезним виробом, там, залежно від виду ампутації. А, навіть не так, ну, тобто вона не зовсім бере на себе зобов'язання забезпечити протезним виробом, вона за-, бере на себе зобов'язання оплатити цей протезний виріб. І вона, так, але вона є, твоя правда, є різні там види ампутації, відповідно, різні протези, відповідно, різна кількість комплектуючих.
Але ж вони різні, з різною ціною.
І на кожен вид ампутації є своя якась гранична сума. Там на ампутацію гомілки, наприклад, я не пам'ятаю однієї скільки, двох, там щось в районі. Ох, щоб не бути.
Ну, приблизно скажи.
Не буду, коротше.
Про порядок цифр скажи.
Чи чотириста, чи щось таке, якщо дві, по-моєму, гомілки, да.
чотириста тисяч гривень.
Щось таке, да.
На, тобто ти можеш е, замовити протез і чек.
В будь-якому протезному підприємстві, яке я хочу брати, яке співпрацює за державною програмою,
Угу.
А їх вже багато, да, в країні?
е, ну так, вже досить таки багато. Я обираю і там приходжу, пишу там певні документи, віддаю, заяви там різні, і мені вони кажуть, ось можеш обрати на таку-то суму, ми можемо надати тобі такі, такі, такі протези, наприклад. Не всі під...
Але ж не всім так щастить.
Е, чому?
Ну, тобто, я чув від людей, що вони в черзі там.
Е, є, ну так, є певні, є інколи черги, тому що дійсно велика кількість людей з пораненнями, з ампутаціями. І, знаєш, є все ж таки, ну, якісь підприємства більш, скажімо, розпіарені, більш, не те, що розпіарені, більш відомі на загал. Серед військових.
Як, як і військові, є медійні, є немедійні.
Ну так. Е, і, відповідно, ті, про кого знають, е, ну, туди ж, я, наприклад, на свій час там три чи чотири підприємства почув, і я собі між ними тільки обирав, знаєш, там одне найбільше, про яке я чув, те й обрав.
Угу.
Ну, так працює психіка людей. Е, е, от, тому і черги відбуваються в цих підприємствах. Але їх знову ж багато, але знову тут теж свої нюанси є, не всі добросовісні підприємства можуть робити якісь там, дійсно взяти умовно, я не знаю точно, там чотириста тисяч, нехай це буде сума, це е, за дві гомілки, беруть чотириста тисяч, ставлять е, йому там, не знаю, якісь дішманські там за сто п'ятдесят тисяч дві, ну, відповідно, по руках, і все, чоловік пішов собі, а...
А потім людина стикається з проблемою, ремонт, а це ж можна обслужувати тільки там, де
Ну так, ремонт, так, ну, е, можна обслуговувати там, але можна написати заяву на те, що тебе не задовольняє, там, вказати причину це підприємство, і ти хочеш перейти до іншого. Ну, зазвичай її одобрюють, і ти там йдеш в інше підприємство. Але, знову ж, інше підприємство це теж може сказати, ну, чувак, я не, ми не хочемо там працювати з цим, я не знаю, де ти це робив, да.
Це не наше, да.